Це наші союзники. А, і якщо вони дошкуляють нашому ворогові, так, навіть обережно скажемо, то це для нас е, має бути позитивом. Е, зрозуміло, що у нас певною мірою десь так не співпадають е, наші інтереси, тому що їм потрібна Росія без Путіна, а нам потрібен світ без Росії. Е, з іншого боку, е, ну а хто буде звільняти Росію? Ми ж не будемо з вами, е, хоч би кому як не хотілося, е, йти на ці безкінечні території для того, щоб там е, витрачати свій ресурс для її окупації після нашої перемоги. Ну, тому що це дуже складно. Тому що е, цивілізаційні процеси на цій території, ну, потребуватимуть від нас таких ресурсів, які ми просто можемо не потягнути. Я неодноразово казав, ну, наприклад, будемо ми воювати за те, щоб, умовно кажучи, е, десь так впливати в Центральноафриканській Республіці, в Малі, е, в Чаді. Ну, ми ж, ми ж розуміємо, скільки це поколінь українців буде там цивілізовувати ті народи. Я, я одразу е, про все нібито, але з іншого боку, пам'ятаєте, да, як е, насправді складно багатьом країнам е, було на цих територіях. Там Наполеон же ж не програвав, він же все виграв. Але коли він війшов в спалену Москву, коли е, той самий Кутузов спалив всі продовольчі склади, це його геній, так беру саме в лапки, десятки тисяч поранених залишилися без їжі, французи мали їх годувати зимою. Ну, тоді вони звідси вийшли. <laughs> А потім нам розповідали там якісь історії про якогось там поета гусара Дениса Давідова. Тому ми маємо прекрасно це розуміти. Окрім як самі росіяни, ніхто не може звільняти цю територію. Це буде легітимно, ми не втручаємось, ми не переходимо міжнародно визнаних кордонів. А хто буде нам наводити лад? Я з багатьма хлопцями звідти говорив. Вони так і говорять, до речі, той самий Цезарь, е- один з керівників одного з підрозділів, він каже, я взагалі би, каже, мобілізував би всіх росіян, які втекли від Путіна в Україну. Тому що вони втекли від того режиму, з яким вони не хочуть боротися. Їм, до речі, не потрібно українське громадянство, їм потрібно громадянство Росії. Тому е, вони роблять правильно, вони попереджають е, про те, що громадяни Білгородщини насправді взяти в заручниками путінським режимом і путінськими вояками. Тому що вони ставлять ці е, ер ес зе ве, ставлять ці ракетні установки, ставлять установки ес триста, якими нищать українські Харків, українські міста і села, б'ють по мирних мешканцях, українським громадянам, ставлять таким чином, щоб ми їх не змогли дістати.
Так хто взяв їх в заручники? Вони кажуть, виходьте з цієї території, бо вас практично е, взяли в заручники, а ми вас будемо звільняти. А те, що певною мірою там е, без зовнішніх процесів нічого не зміниться, ми говорили неодноразово. Сподіватися на те, що там хтось підніметься із фонариками, з уточками, як після смерті Навального, підуть е, звільняти Кремль від Путіна, ну це ж марні сподівання.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашого відео.
Ну, <laughs> давайте тоді нашим глядачам нагадаємо, що сьогоднішні е, українські безпілотники били е, не по Рязані, а по Ерзяні. Насправді назва цього міста Ерзянь. Там жив автохтон, корінний народ Ерзя, який боровся з суздальцями, який боровся з Ордою, на відміну від сусідніх мокші, з якими їх об'єднали під назвою Мордва, так званою. Там і всі процеси відбувалися, ми просто не будемо зараз про все і одразу. Але Арзамас – це Ерзямас, а Рязань, де я там в спецчастах, е, спецчастях ем ве де ес ер ес ер служив, е, охороняючи той завод, який робив ізділля «Ліпісток два», який ми зараз, тоді бомбардували Афганістан, зараз бомбардують українські міста і села, окупанти. Так от, це Ерзянь, це міста народу Ерзя. На відміну від мокши, які присягнули е, в тисяча двісті тридцять сьомому році, якщо я не помиляюсь, е, монголам, всі з ними боролися. Ми маємо допомагати цьому, цьому народу звільнитися. Ну, але з іншого боку, ну, ми ж маємо розуміти, що е, вторгнення нас, наприклад, я беру слово в лапки, так воно буде розглядатися, американців, британців туди буде тільки об'єднувати е, дуже багатьох, які хочуть самі, насправді, наводити лад. Це буде легітимізовувати певну міру таке і об'єднувати тих, хто проти Путіна, але і проти, я беру слово в лапки, іноземного вторгнення. Будуть політичні спекулянти, які будуть говорити, дивіться, це, значить, вас окуповують, а не звільняють. Тому, насправді, ці процеси, вони взаємопов'язані. Але, з іншого боку, американці, британці, українці не будуть там наводити лад, витрачати ресурси. Але ресурси є у того самого Ходорковського, вибачте за прізвище. Коли Наваль, коли Навальний, пане Олександре, коли Навальний і його дружина казали е, і кажуть про те, що давайте не будемо давати зброю українцям, а давайте будете е, нам змінювати наш народ, це маячня.
На уточки і фонарики вам ніхто давати не будуть. Але гроші є у того самого Ходорковського, у ЮКОСа, який вони відсудили. Вони можуть інвестувати у звільнення своєї країни у того режиму, який вони вважають і не безпідставно диктаторським, який нищить, бере в заручники самих, наприклад, росіян, який нищив протягом всієї своєї історії ті народи, про які ми зараз з вами говоримо. Ту саму Туву, ту саму, а, а, тих самих, я не знаю, там, бурятів, які там вже та, та стали пресловути. Вони їх загнали в таку ситуацію, в якій вони, вони насправді не мають іншого виходу, я не виправдовую ці звірства, як іти служити за гроші. У них вигрібні ями, вони не знають, куди ставити електрочайник, який вони вкрали, бо вони його на вогонь ставили. Вони побачили туалети в квартирах і стали говорити: ха-ха, бачите, вони в себе там в квартирах ходять в туалет, бо вони не знали, не розуміли, як це може бути. Вони насправді загнані в таку ситуацію, з якої треба звільняти. Але це будуть робити не американці, а Сибірський батальйон. Це будуть робити не е, британці і українці, а це мають робити Ходорковські, мають робити ті, які е, ну, дійсно не безпідставно вважають, що треба звільняти Росію. Нехай вони звільняють, розбираються, ми їм допоможемо там, де вони, там, де вони потребують нашої допомоги.
Як, яка червона лінія?
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NewsRoom.